Добрий день! Ми з України. І знову конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу Україна двадцять двадцять чотири. З днем народження, п'ятдесят восьма.
День закоханих у світі, але в день цей вся громада, всі дорослі і всі діти прославляють ту бригаду,
котра в серці над усе, котра сяє, як на сонці, якій вірші та есе – це легендарні виговці.
Гетьман вразив так Європу, він єдиний був у світі, хто в районі Конотопу знищив військо московитів.
Подвиг той живе в віках. І зміцніла враз земля, знову успіх в козаках, знову трощим москаля.
Наші славні козаки щас під гуркіт канонади б'ють агресора з руки в день народження бригади.
З вами слава, з вами боги, з вами ненька Україна, з вами прийде перемога скоро в нашу батьківщину.
п'ятдесят восьме з днем народження!